Прекрасний літній вечір. І я на основі коментарів в попередніх публікаціях, особливо в Тіктоці, зробив висновок, що відео, які я знімаю про часник, вони чогось більше орієнтовані вже чуть ли не на професіоналів в цій справі. А багато хто не знає, що таке воздушка часнику, що таке однозубка часнику. Я коротенько намагатимусь розказати, що таке воздушка. Воздушка – це, по суті, початкова стадія всього часнику, того, що я, от, наприклад, вирощую. Всі знаєте, що таке стрілка часнику. От, можете бачити, бачите, вже випустив стрілочку. В цій стрілці потім буде суцвіття таке от велике. В цьому суцвітті, там, в залежності від сорту, буде від 50 до 100 насінин. Оці насінинки і є воздушка. Якщо взяти цю воздушку, і якщо часник озимий, і восени посіяти її в землю, виросте однозубка. Як вона виглядає, я вам зараз покажу. Ось у мене ділянка, де росте посіяна минулої осені однозубка, воздушка, перепрошую. Зараз це вже однозубка. Це така <coughs> міні-часничинка, яка не поділилася на зубки. Бачите, наскільки вона менша порівняно із часником. Саме з того насіннячка, яке в суцвітті утворюється, виростає однозубка. Зараз я вам спробую показати. Бачите, яка от вона порівняно з пальцем невелика виростає. Це така схожа, до речі, на цибулю, сіянку чи тиканку, як хто де називає її. От. Якщо є менша, можливо, витягну. Трошки сухо. Ну, <laughs> сухо, трошки твердо. Не йде, відриваю. <coughs> Так і бить. Вирвем велику порівняно. Бачите, який шарик. От тут десь міліметрів вже 15-16 в діаметрі. Ідеальний посадковий матеріал на наступний рік. Це і є однозубка так звана. Посадив, ніби вона прийметься, але ладно. Тепер вже ви краще розбираєтесь. І якщо взяти оцю однозубку і посадити її знову осінню, ви отримуєте вже часник першої репродукції. Не еліту, не супереліту. Ви отримуєте часник першої репродукції. То взагалі суперовий насінневий матеріал. І за власними спостереженнями, він вже 2 роки в мене є. 2 роки він тільки набирає масу, набирає урожайність. Тому, якщо відео було корисно, ви почали краще розбиратися у цій справі, ставте лайк, підписуйтесь, підтримуйте мій проект «З нуля до трактора». Всім добра! А який гарний літній вечір.